На драфті NBA 2019 року була одна містична історія. Баскетбольний гігант Тако Фолл, зріст якого 2 метри 29 сантиметрів. Він прямував у лігу після 4 років в студентах, де виступав за команду університету Центральної Флориди. За 40 хвилин в середньому він ставив вражаючі 4,2 блокшота. Він був нестримним під кільцем, реалізуючи три чверті своїх кидків. Це були майже виключно данки, але що він мав робити ще? Він велетень. Він не вмів виконувати кидки у стрибку і був неймовірно повільним на майданчику, але все це не так важливо, адже цей хлопець був по-справжньому гігантом. На драфт комбайні 19-го року його зріст було зафіксовано на позначці 7,6 фута, а його розмах рук 8,2 фута, це 2 метри 50 сантиметрів. Цих даних начебто мало б бути достатньо, щоб потрапити в НБА, але жодна з команд його не обрала на драфті. Його професійна кар'єра тривала лише 3 сезони, за які він взяв участь у 37 матчах НБА. Зараз Тако виступає за Flying Tigers в чемпіонаті Китаю і лідирує в лізі за блокшотами. Але Китай – це не та ліга, де Фол мав вважатися одним з кращих гравців захисного плану. Вважалося, що зараз він мав би бути стартовим центровим в одній з команд Національної баскетбольної асоціації. Але чому цього не сталося і чи є шанс, що гігант зможе повернутися в НБА? Йому лише 27 років. Тож є декілька причин, які, можливо, завадили Фолу зачепитися за місце в НБА. Одна з думок, чому сталося так, що місця в лізі йому не знайшлося, полягає в тому, що йому по-справжньому так і не дали шанс. Прямо зараз в резюме Фола 37 матчів в регулярці НБА, про що ми вже казали раніше, і, можливо, він заслуговує на більші хвилини. Багато хто з цим погодиться. Його ім'я часто пригадують в одному контексті з Ліанджело Болом, Заїром Вейдом, Шаріфом Онілом. Ім'я знайомі, погодьтеся. Але ніхто не бере до уваги той факт, що в кожній лізі, в якій грав Тако, він був одним з кращих гравців. Якщо порівняти його продуктивність в коледжі, літній лізі та G-лізі з цими гравцями, яких ми тільки що назвали, його цифри суттєво відрізнятимуться. Заїр Вейд, син Двейна Вейда, в середньому набирав в G-лізі менше 2 очок за гру. У Джело Боло 4,5 очка в G-лізі і менше 40% реалізації кидків з гри. У Шаріфа О'Ніла, сина Шакіла, цифри погані на всіх рівнях, де він виступав. Тако в той же час був найкращим гравцем захисного плану в своїй конференції в коледжі, був найкращим за блокшотами в G-лізі в 22-му році і двічі входив до символічної захисної п'ятірки чемпіонату. Лише в літній лізі НБА стата у Фола була так собі, адже він там отримував дуже незначні хвилини. Тож, мабуть, буде некоректно порівнювати Фола з цими селебріті гравцями, які стали відомими завдяки своїм зірковим родичам. Але це не означає, що ми не можемо порівняти його з групою талантів, які зачепилися за місце в НБА. Тож єдиний правильний варіант — порівняти продуктивність Тако саме з цими баскетболістами, реальними гравцями НБА, які, як і Фол, не були обрані на драфті.
Ми чудово розуміємо, що гравець, якого було задрафтовано, зазвичай отримує більше шансів проявити себе, ніж незадрафтований баскетболіст. Три найкращі незадрафтовані бігмени в лізі прямо зараз – це Крістіан Вуд, Кріс Буше та Наз Рід. Окрім того, всі троє гравців пройшли через G-лігу на шляху в NBA, що дозволяє нам отримати більше статистики для порівняння. У Кріса Буше та Крістіана Вуда цифри значно краще, ніж у Фола. Вуд, який зараз виступає в Далласі, в G-лізі набирав в середньому по 29 очок у 2019 році, а Кріс Буше в той же рік був найкращим гравцем ліги, він був MVP. Тож неважко зрозуміти, завдяки чому ці хлопці отримали контракти в NBA і стали важливими в своїх командах. Але в Наза Ріда, центрового Міннесоти, кар'єра не була такою видатною на фоні кар'єри Тако Фола в тому числі. І це дуже різні баскетболісти. Рід краще як скорер, шутер, краще бачить майданчик, а Фол краще за свого опонента в підбираннях, блоках та загальній ефективності. Обидва могли мати кращу кар'єру в G-лізі, але щодо Фола, він так і не отримав повноцінного шансу проявити себе в NBA, на відміну від Наза Ріда. Тако Фол відіграв в NBA 228 хвилин. Сумарно це менше ніж 5 повних матчів. Йому трохи не пощастило, адже протягом своєї кар'єри в NBA він грав за команди, які на щось претендували на сході. Це Бостон та Клівленд. Команди, які не готові були чекати на прогрес центрового дуже довго. Це є однією з відповідей на ключове питання, чому Тако Фол не заграв. Він не шаблонний гравець, зокрема в негативному сенсі цього слова. Навіть за той незначний ігровий час, який він отримував в NBA, показники Тако майже завжди були негативними. Важливо розуміти, що зазвичай він отримував мусорний час проти бенчерів інших команд в той момент, коли долю матчу вже було вирішено. Фол надзвичайно повільний, він знаходився майже весь час у трисекундній, що ускладнювало життя і шанси для його партнерів набирати очки саме в фарбі. Спейсинг був поганим. Якщо подивитися на п'ятьох найбільших гравців в NBA прямо зараз, лише двоє з них мають роль у своїх командах і грають стабільно. І не є збігом той факт, що саме ці гравці, саме ці двоє баскетболістів можуть кидати триочкові. Якщо б Тако вмів би кидати, скоріш за все він би грав в NBA. Ще одна проблема, яка супроводжувала його на майданчику, це велика кількість втрат сенегальця. В коледжі він мав 3,6 втрати з перерахунком на 40 хвилин ігрового часу і менше одного асиста за гру. Аналогічна тенденція проглядається і в G-лізі. Тако завжди мав багато втрат, зокрема під час роботи в фарбі, коли суперник запускав його під кільце.
Він був дуже неефективним, адже все, чим міг Тако допомогти своїй команді в нападі, це забити згори. Постійні втрати м'яча ускладнювали життя для його партнерів, і навіть коли м'яч доходив до Тако під кільце, не було гарантії, що він атакуватиме. В коледжі він виконував лише по 6 атак в середньому за гру, за три чверті. Ці цифри, погодьтеся, не вражають. Найкращий варіант зупинити Фола в той же момент – порушити на ньому правила, але він реалізував лише 43% штрафних в коледжі. В свій останній рік в студентах він кидав з лінії майже стільки, скільки він кидав з гри, адже суперники розуміли, що краще сфолити на ньому, ніж дозволити забити через себе. З лінії він кидав погано. Тож окей, Тако поганенько грав в нападі, і це часто трапляється з бігменами в НБА, але елітна робота в захисті часто перекреслює меншу ефективність на чужій половині майданчика. Але щодо захисту Тако, він не набагато кращий за його напад. Окей, він ставить багато блоків, але назвіть людину, яка з такими габаритами цього б не робила. Коли ти зі зростом 230 сантиметрів весь матч сидиш у 3 секундній та чекаєш на те, щоб когось заблокувати. Рано чи пізно тобі це вдасться. Але якщо подивитися на його роботу більш критично, то нестача атлетизму та швидкості дуже йому заважають. Звичайно, в студентському баскетболі корт менше, суперники не такі талановиті, як в НБА, вони повільніші, тож там захист Фола робить його значно ефективнішим. Але в НБА зовсім інша історія. Ліга, в якій гравці з першого по п'яту позиції бігають по майданчику як олені протягом 48 хвилин гри. Повільні бігмени просто не отримують великі хвилини в НБА або швидко втрачають місце в найсильнішій лізі світу. Не тільки повільність заважала Тако в захисті, а й відсутність достатньої координації. Це, до речі, завжди було в його резюме. І навряд чи йому вдасться виправити це, враховуючи його розміри. Менші та швидші суперники після місмечів Тако Фола в НБА просто знищували. Як тільки йому доводилося підійматися вище 3-секундної зони, весь його захисний внесок у гру команди відразу втрачався. Але не тільки це. Ми говорили про незграбність Фола в атаці, про його втрати. Ця незграбність заважає йому і в захисті. Суперники регулярно заробляють на ньому фоли, використовуючи незграбність його тіла та роботи рук. Можливо, не дуже коректно наводити цю статистику, враховуючи його обмежений ігровий час, але в перерахунку на 36 хвилин він в середньому отримував більше 5 фолів за гру в НБА. Це неймовірно багато, він погано обирав позицію в захисті. Ми казали, що він сумарно награв на 5 повних матчів в лізі, і навіть за цей час він примудрився отримати два вбивчих постери в обличчя, що неприйнятно, враховуючи його розміри.
Ось така робота Тако Фола в захисті, яку ми зараз побачимо в наступному кліпі, вона стала проблемою для сенегальця. Він пішов допомагати партнеру по команді, кут залишився вільним, там пішла підстраховка, але Тако Фол після цієї передачі, яка буде зараз праворуч, він мав підійматися на дугу. Але він не чекав цього пасу і він не встигав на цей closeout. Він просто залишився дивитися, як суперник атакує з дальньої дистанції абсолютно вільний. Ось такі епізоди дуже чітко демонструють різницю між ним та іншим гігантом, китайцем Яо Мінем. Яо теж був вкрай повільним, але він розумів гру на іншому рівні і не дозволяв собі таких провалів у захисті. В нападі у нього був вражаючий skillset, якого у Тако і близько немає. Підбиваємо підсумки. Судячи з усього, найвищий гравець не просто так втратив місце в НБА. Чи зможе Тако Фол повернутися і закріпитися в лізі? Пишіть свої думки на цей рахунок в коментарі. Тако можна використовувати, коли гравці навколо повільніші та мають менше скілів, що в принципі ми бачимо в Китаї. Там Тако демонструє непоганий баскетбол, у нього 14,3 очка, 10,3 підбирання, 3,2 блокшота. Але навіть така солідна статистика не гарантує йому повернення в НБА. Дякую, що додивилися адаптацію з каналу Тріз до кінця. Це Double Dribble.